Друзі, всім привіт! Ви на каналі Хакнув Кухню. Мене звати Іван Іванчук. Ми в ресторані Бьорк і будемо готувати дуже крутезну штуку, дуже автентичну і дуже нетипову для наших чернівців, для нашої місцевості, але дуже типову для мексиканської кухні. Зупиняємо тут на паузі, і хто одразу відгадає по нашому списку продуктів, по тому що ви побачили, напише, буде молодець. Хто не відгадав, я кажу, готуємо тако. Отже, що нам знадобиться для нашого тако? Не так багато, не так мало, а все ж таки є якісь основні складники. І я вас запевняю, що кожен зможе приготувати вдома це все сам. Отже, два види борошна. Я використовую звичайне пшеничне та семола. В ідеалі використовувати кукурудзяне або ж кукурудзу замочувати в теплій воді, після чого перемелювати, притискати і робити палянички тільки кукурудзяне. Показую з легкодоступних продуктів, які є в кожного вдома. Консервована квасоля, консервована кукурудза. Можете використовувати заморожену або свіженьку, або цукрову, якщо у вас ще є. Наступне, це у нас буде помідори. Можете використати або томатну пасту, або помідори палаті. Трішки пікантності, а саме перець чилі, цибулька, може бути шалот, може бути фіолетова, кримська або що? Крим чи крим наш. Часничок, сир моцарелла може бути. В моєму випадку це сир чеддер. У мене фарш – це яловичина наполовину з бараниною. Він дуже ароматний, дуже класно заправлений. Ми використовуємо його в наших стравах до кебабу, тому його я і використаю. В моєму випадку це буде капуста айсберг. Ви можете використати звичайну білокачанну капусту. Е, невеличкий набір спецій, е, де у нас є різні і зіра, і кардамон, і бадьян, і паприка, і сухий часник, дрогобицька сіль обов'язково, та чилі сухий. І що ж, приступимо. Отже, першим ділом, що нам потрібно, з'єднати в однаковій кількості по сто грам борошно семоло та борошно пшеничне. Після чого ось так гарненько помішуємо і додаємо гарячу воду. Додавайте у невеликій кількості для того, щоб розмішати та перевірити, чи тісто вийде ок по консистенції. І обов'язково підсолюємо. В моєму випадку потрібно ще додати трішки гарячої води і будемо замішувати туге таке тісто. Даємо трішки постояти та будемо робити наші палянички. Ось так гарненько воно збирається все зі стінок. І, в принципі, у нас виходить один шарик. Ну, це важко назвати шариком, звісно, але він зараз буде. <laughs> Я вас запевняю, якщо ви насмажите ось такого тако, воно піде все на раз. Ось так, накриваємо трішки плівочкою і залишаємо на декілька хвилин. За той час ми просто підготуємо наш фарш для нашого тако.
Завжди пам'ятайте, кислі продукти додаємо під самий кінець, бо тому що кислота, вона подовжує процес приготування. У нашому випадку томати, їх будемо додавати під самий кінець. А зараз додаємо кукурудзку, додаємо нашу квасолю. Ви можете взяти, просто замочити та відварити. В моєму випадку це вже готова консервована. І додаємо наші спеції. Трішки солі, зіри, трішки паприки, ще плюс сухого чесничку. Та обов'язково наш чилі. Небагато. Основне правило при використанні чилі – не потрібно потім трогати обличчя або потирати собі очі. Буде дуже боляче. Перевірено на собі. Так як у нас продукти майже всі готові, будемо додавати наші томати. Та додамо ще курячого бульйону, щоб наша консистенція більше була в соусі. Ви можете додати просто водички, і бульйончик утвориться за рахунок смаження овочів та м'яса. В моєму ж випадку є готовий курячий бульйон. Готуємо ще десять хвилин до випаровування рідини та утворення одної єдиної такої маси соусу болоньєзе. Наше чилі кон карне до нашого тако готове. Будемо готувати наші самі палянички, тако, і будемо їх смажити у фритюрі. Поїхали! А! <laughs> Тако, тако, давай готувати тако, зробимо фритюр, буде класно. Класно? Дуже класно. Все, це останній. Фу. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть ваші варіанти тако, які ви куштували і які вам подобаються. І найосновніше запитання, чи додаємо кінзу до тако, чи ні? Чи пахне вам клопами з малини кінза, чи все ж таки полюбляєте? Бо я особисто дуже люблю. Робимо наш міні-салатик. Я полюбляю, щоб він не був заправлений, щоб він був свіженький і він хрумтів у нашому тако. Будемо збирати наше тако все докупи. Так, у нас є салатик, у нас є наші тако. Додаємо сюди нашої хрусткої капусточки. Ви можете, до речі, зробити з будь-якої іншої капусти, якихось видів фіолетової, білокачанної. Додаємо нашого чилі кон карне. Додаємо трішки грецького йогурту. Додайте ваших улюблених огірочків. В моєму випадку ось такі медові, які ми готуємо в нашому ресторані Бьорк.
Друзі, наше тако готове. Наша ось така міні-тортилья з чилі кон карне. Я рекомендую вам одразу вичавлювати сік лайма. Якщо любите кінзу, додавайте кінзу. Не любите, додайте якоїсь зелені. І мені подобається, що тако досить хрустке, але я розумію, що воно не прям оригінальне. Воно утворило пухирці за рахунок глютену, бо в кукурудзі його мінімально, а мені здається, може і немає, то воно не утворюється. Але це простий, зрозумілий варіант в умовах домашніх чи ресторанних. Друзі, підписуйтесь на канал. Всім дякую, хто дивився. І пока. До нових випусків.